Вітаю вас, люба церква. Маю два свідчення. Одне за служіння минуле, одне за поїздку додому. Скажу коротко. Коли додому їздила минулого місяця, так сталося, що я тричі попала під обстріли, тричі Господь врятував життя мене і тих, хто мене оточував. Перше, це було в дорозі, коли я їхала тільки додому, це затримка поїзда, це пересадка в автобуси, але так сталося, що це були не автобуси, бо було мало місця, а це були КАМАЗи, ось, знаєте, котрі пасажирів перевозять. Ми їхали, е, їдемо, все добре, потім починаються обстріли, ми вимикається світло, їдемо без світла, швидко, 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 швидко. Е, в чому свідчення, що я почала молитися, я пишу в домашку, кажу, домашка, моліться, тому що це щось незрозуміло, бо ми їдемо без світла, над нами дрони, чуємо, як збивають. Господь зберіг. Потім е, другий момент, це коли ми були вже вдома, е, в другу ніч були сильні обстріли, це були каби, це були дрони, е, і там інша, там навіть балістика, я, я як поняла, була, і це було поруч, тобто в, вдома ходило так все ходуном. І знаєте, вдома була я і моя родина. Коли я почала молитися, моя родина сиділа мовчки і слухала, кивала. І знаєте, моя, на жаль, поки що моя родина не є християнами, поки що, але це є великим свідченням для мене, і Господь зберіг не тільки моє життя, а й моїх близьких. І третій момент – це коли я їхала вже назад. Коли е, це знову затримка поїзда, коли ми їхали знову е, цими камазами, їдемо, ми бачимо, як над нами дрони, як ми зупиняємося на узбіччі, тому що дрони летять, ми бачимо, як їх збивають, збивають десь над нами, падають уламки. І цей момент також є сильна віра і сильна молитва. Господь зберіг, і йому навіки слава. І друге свідчення – це за служіння, яке да, у нас було, це служіння зцілення. Молилися не тільки за зцілення фізичних якихось проблем, якихось ран, а саме ще й молилися за там, духовні речі, за душевні. Е, я попала до прекрасного молитовника, який за мене молився, і вона сказала мені де, такі деякі фрази, які мені були потрібні. Коли я, знаєте, сама себе десь угнітаю, десь сама себе принижую, десь сама себе підрізаю, а це є неправильно в деяких речах, і це мене гнітить і заважає мені жити. Тому Господь зцілив через, під час цього служіння, під час цієї молитви від таких деяких душевних, духовних проблем, які сама собі створювала. Алілуя.